Орден добровольця — це відзнака, яка вручається один раз на рік, виключно на День українського добровольця. До відзначення хочу запросити Олексяк Євгена, а тим часом пропоную вам подивитися його історію.
Олексяк Євген Ярославович, уродженець Стрия, що на Львівщині. У 2012 році переніс інфаркт та операцію шипування судин. Коли розпочалася російська агресія, зрозумів, що до війська його не візьмуть по стану здоров'я. Тому пішов добровольцем до добровольчого батальйону. Коли його донька стала на захист країни у лавах Збройних сил України, не зміг стояти осторонь, тож підписав контракт у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила Галицького і, не дивлячись на стан здоров'я, боронив країну пліч-опліч на рівні з усіма молодими та здоровими. Зараз стан здоров'я погіршився, і Євген знову у шпиталі. Євген є прикладом мужності та самовіддачі для рідної країни. Воїн за покликом серця. Доброволець, що став на захист рідної землі. Нагороджено орденом Доброволець.
Дякую. Героям слава! Представник нашої легендарної 24-ї бригади, яка й надалі боронить творить нашу перемогу. До відзначення орденом доброволець я хочу запросити Лисканюка Андрія, а тим часом ви дивіться його історію.
Лисканюк Андрій Михайлович. Учасник Революції Гідності з першого по крайній день. З березня 2014 року з власної ініціативи розпочав формувати 4-й добровольчий батальйон Національної гвардії України «Крук», у якому був на посаді старшини. У вересні під Попасною отримав осколкове поранення при виконанні завдань по порятунку групи розвідки 24-ї бригади та евакуації мирних жителів з хутора. За час бойових дій не втратив жодного бійця. У лютому 15-го під населеним пунктом Жолобок потрапив під артобстріл і отримав контузію, після чого був вимушений завершити службу. Згодом мав ще два контракти в ЗСУ, вже в тилу. Засновник крамниці авторських виробів з деревини Андрія Лисканюка. Учасник телепроекту «Крутий заміс» про захисників-підприємців. Голова ГО «Крук» та Всеукраїнської асоціації підприємців УБД. Один з найвідоміших підприємців-захисників.
Воїн за покликом серця. Доброволець, що став на захист рідної землі. Нагороджено орденом Доброволець.
Присвячую всім своїм полеглим побратимам. Слава Україні!
Дякуємо. Ви знаєте, дуже важливо повертатися до життя після фронту. І це реальний приклад, як людина віднаходить себе і знайшла силу робити підприємницьку діяльність. До нагородження я хочу запросити Лощенко Ілью, але так, як він з початку війни в 2014 році, так і зараз стоїть на захисті країни. Поки ви дивитесь його історію, я запрошую батьків, які приїхали з Запоріжжя для отримання відзнаки за свого сина.
Лощенко В'ячеслав Ілліч. Уродженець Запоріжжя. Свій патріотичний шлях розпочав на Майдані у сьомій сотні, де був з дружиною та батьком. Потім усі троє попрямували на схід та створювали батальйон «Київ-1». Пройшов багато гарячих точок фронту: Краматорськ, Слов'янськ, Карачун, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Дебальцеве, Світлодарська дуга. Українці, які стають на захист України цілими родинами, гідні поваги. Повномасштабне вторгнення і знову сім'я на захисті України. В'ячеслав боронить рідне Запоріжжя, дружина та батько в ТРО. Воїн за покликом серця, доброволець, що став на захист рідної землі. Нагороджено орденом Доброволець.
Ваші оплески, тому що справді патріоти не лише у Львові. Люди цілою сім'єю стали на захист рідного міста. І поки син боронить рідне Запоріжжя, батько сьогодні отримує відзнаку. Дякуємо вам велике.
Служимо українській нації. Я хочу сказати, зараз мій син виконує бойове завдання, чекає підтвердження цілі.
Цю нагороду ми мали вручити Пущенку Сергію ще минулого року на заході, який мав відбутися в Києві. Проте не відбувся. І це нічого страшного. Страшно те, що Сергій Пущенко не дожив до цього дня і, на жаль, загинув в бою. Людина, заслужений діяч мистецтв, який вмів воювати і пензлем, і автоматом. Дивіться його історію, а я запрошую дружину Сергія Пущенка Наталю для отримання відзнаки.
Пущенко Сергій Миколайович, мешканець Харкова. Пензлем і пером воював за Україну. Свій патріотичний шлях розпочав давно. Відомий серією жанрових картин на тему «Козацькому роду нема переводу». Активний учасник Революції Гідності. Волонтером розпочав свій шлях у 2014 році, після чого став добровольцем. Під обстрілами малював свої картини та створив мистецький проєкт «Портрети добровольців на війні». Вражає сам вимір подвижницької праці живописця. Впродовж майже 2 років Сергій Пущенко створив понад 100 полотен. Писав їх часто під обстрілами, інколи у розташуванні 5-го окремого батальйону. Лише портретів з натури майстер має в доробку 56 олійними фарбами на полотні. І ще 54 виконав графічними матеріалами на папері і картоні розміром 80 на 60 сантиметрів та на полотні 90 на 60 і 95 на 65 сантиметрів. Вояки-добровольці на зворотах портретів залишили автограф, видав збірку «Портрети добровольців на війні». Автор фотоколажів та видання «Фронтовий кобзар». За популяризацію добровольців та військових і перенесення війни у мистецтво заслуговує найвищих відзнак. Представлений до нагородження за життя. Проте у ніч проти 2 березня 2022 року загинув в бою за Україну. Воїн за покликом серця, доброволець, що став на захист рідної землі. Нагороджено орденом «Доброволець».
Слава Україні! Власне, коли ви вийдете з цього приміщення, ви побачите роботи Сергія Пущенка, які сьогодні тут представлені. За росіян воює всяка нечисть, гидота і мертві душі. За нас своє життя кладуть краще науковці, письменники, виконавці. Вічна йому пам'ять. Посмертно нагороджується Габорак Олег. Нагороду отримає мати Світлана.
Габорак Олег Васильович народився 1997 року в селі Шешори Косівського району. 2002-го батьки розлучилися, виховувався матір'ю. В серпні 2014 року поїхав у Київ. До кінця грудня був волонтером в інфоцентрі Майдану. Записувався в добровольчі батальйони, але мама просила, щоб не брали, бо йому не було 18 років. В січні 2015-го Олегу вдалося записатися до батальйону «Свята Марія». На Вирлиці знаходився до літа, поки йому не виповнилося 18 років.
Солдат окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ», 93-я окрема механізована бригада, начальник електростанції. На початку грудня перевівся в групу швидкого реагування. 11 грудня 2015 року загинув близько 14 години поблизу селища Піски Ясинуватського району внаслідок обстрілу терористами з протитанкового гранатомета. Ще один боєць Карпатської Січі зазнав поранення. Без Олега лишилася мама Світлана Чеканова-Губер, відчим старший брат Назар, похований в СМТ Іванків. Габорак Олег поклав своє життя за Україну. Вічна йому пам'ять. Нагороджено орденом «Доброволець» посмертно.
Ми бачимо, скільки років би ще жити і жити, але він віддав своє молоде, юне життя за нас з вами. Вони всі разом опинилися в Іловайську, різні за віком, з різних місць, та об'єднала їх одна пожежна машина. Будь ласка, відео.
Хоробрі, відважні, різні за віком та з різних міст. Їх об'єднала війна та захист України. І, на жаль, одна пожежна машина, де вони провели останні хвилини життя. Журавленко Андрій Анатолійович, позивний «Восьмий», командир відділення 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас», уроженець Хмельницької області. Петренко Павло Іванович, позивний «Бані», старший солдат резерву 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас», уроженець Рівненської області. Данів Михайло Богданович, позивний «Ахім», солдат резерву 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у місті Калуш Івано-Франківської області, похований у Запорізькій області. Харченко Євген Борисович, позивний «Ред», солдат резерву 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у місті Києві, де й похований. Петров Сергій Олександрович, позивний «Тур», командир роти 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у Вінницькій області. Ковєшніков Сергій Іванович, позивний «Бірюк», офіцер взводу інструкторів 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у місті Житомирі, де й похований. Щербіна Андрій Вікторович, позивний «Портос», старший розвідник 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у Луганській області, похований у Вінницькій області.
Обставини загибелі. Ранком 29 серпня 2014 року під час виходу так званим зеленим коридором з Іловайського котла пожежна машина, на якій перебували добровольці, рухалась в автоколоні батальйону «Донбас» з села Многопілля до села Червоносільське. На околиці села Червоносільське пожежна машина натрапила на позицію російського танку Т-72 зі складу 6-ї окремої танкової бригади Збройних сил РФ і отримала пряме попадання. Усі, хто прямував на пожежній, загинули. Восьмий. Бані, Ахім, Ред, Тур, Бірюк, Портос поклали своє життя за Україну. Вічна їм пам'ять. Нагороджено орденом «Доброволець» посмертно.
На жаль, через війну не усі рідні змогли приїхати для отримання нагород, і ми будемо їх відправляти. Але я знаю, що в залі має бути син Михайла Даніва Роман. Якщо ви є, підійдіть, будь ласка, за відзнакою.
Навіть не знаю, що сказати, тяжко говорити. Дякую, що не забуваєте. Слава Україні! Надіюсь, це закінчиться і перемога буде за нами. Щоб це було все не просто так, щоб не просто так наші хлопці гинули. Слава Україні!
Родини пройшли не лише пекло війни, не лише пекло втрати, але через кацапську нечисть ці родини багато часу не могли поховати своїх рідних. Вічна їм пам'ять. До відзначення я хочу запросити дружину легендарного десантника Володимира Кияна, дружину десантника моєї легендарної 80-ї окремо десантно-штурмової бригади Оля Данік, вас прошу на сцену.
Киян Володимир Петрович, позивний «Тайфун». Народився 8 жовтня 1981 року у місті Ковель, Волинська область. Питання, ким бути, для нього не стояло. Дід, мама, дядько – всі довкола були військовими. Володимир Киян закінчив з відзнакою Сумський військовий інститут артилерії. Служив артилеристом, потім у десантниках. Був миротворцем в Іраку і мріяв про сильну українську армію. Навіть тоді, коли став їй непотрібний, а його військову посаду скоротили. 2004 року переїхав на постійне місце проживання до Львова, працював приватним підприємцем. В грудні 2013 року брав участь у Львівському майдані. З січня 2014 року перебував на Майдані Незалежності у місті Києві, де був активним учасником Революції Гідності.
З початком оголошення мобілізації до лав Збройних сил України звертався до військового комісаріату з проханням, щоб його мобілізували, але отримав відмову. У квітні 2014 року добровольцем вступив до лав батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Шторм» Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Одеській області, де був призначений на посаду командира штурмового взводу. З весни 2014 року брав участь в антитерористичній операції на сході України. Безпосередньо перебуваючи в зоні проведення антитерористичної операції, отримав телефонний дзвінок з військового комісаріату, де йому повідомили, що готові його мобілізувати до лав Збройних сил України. Через деякий час Володимир Киян повернувся додому. У серпні 2014 року добровольцем мобілізований до лав Збройних сил України. Служив в 80-й окремій аеромобільній бригаді високомобільних десантних військ Збройних сил України. Військова частина А0284, місто Львів. Військових важко чимось здивувати. Він дивував своєю професійністю і вмінням. Таких професійних та чесних людей тепер практично не зустрінеш. Загинув 3 вересня 2015 року у місті Щастя Луганської області. Досі триває розслідування по цьому факту і встановлення вбивць. Без Володимира залишилася мати, дружина та маленький син, який народився у травні 15-го року. «Маю честь битися за Україну», так написав на своїй сторінці Володимир і бився за неї до останнього свого подиху. Володимир Киян поклав своє життя за Україну. Вічна йому пам'ять. Нагороджено орденом «Доброволець» посмертно.
Слава Україні!
Людина з відзнакою закінчила артилерійський факультет. Таких людей справді немає. Але ви знаєте, я думаю, що Володимир Киян живий. Подивіться на Даніка, він просто продовжив своє життя в своєму прекрасному синочку. І я думаю, що усі, хто бере участь, має помститися за смерть усіх наших побратимів.